Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Велика промова Папи Римського до російського народу. Ви всі вже чули, я не хочу її повторити, бо мене аж всі внутрішності перевертає. Гидота. І так, звучить так, ніби підтримує рашизм на Росії. А, чи можна якимось чином, щоб папа змінив свою думку? Взагалі, давайте подивимося спочатку, що покажуть карти стосовно Папи Римського, його промови і взагалі, можливо, якась історія вспливе, звідки ця промова взагалі взялася. Ну, ви знаєте, він її не сам писав. Це йому сімейка порадила. Бачите, вийшла карта сімейки. А ми знаємо, що папа працює на сімейку. І тут був спеціальний план. Дивіться. В лапках об'єднати. Розрушаючи, об'єднати. Дивіться, іде туз мечів, це чоловіча енергія, туз а, монет, жіноча енергія, об'єднуюча енергія. Це роз'єднати і об'єдня, і об'єднати. Тобто, дуже багато тут натяків, що сімейка, бачимо, так, що це м, йшло зверху, наказом роз'єднати, щоб об'єднати. Це мені нагадує вислів, хто вчив таро, знає, що диявол, карта диявола, має надписи на собі. Здається, латинською, я точно зараз не пам'ятаю, але воно звучить так: роз'єднуй і властвуй. Ось якось так. Не дарма. Ви, ви всі знаєте, хто дивився рубрику «Сімейка Адамсів», яку ми разом з вами розкладаємо, розбираємо, то е, там ми говорили про це, що е, утворення Росії, е, для чого це все, е, чому мов так багато, чому рас так багато. Ну, рас багато – це інша, там інша тема, але мов. Мов релігій, ось що важливо. Багато мов різних і релігій. Це все через те, що розділяти народ, тому що народ світу тільки об'єднаний, він може повстати проти будь-кого. Ось, і тут чітко карти показують, що так мало бути. Це йде зверху, наказом. Ось якось так. І так, виходить, що це не папа сам писав, тобто це не його думка. Як він вважає? Давайте запитаємо його думку щодо цієї промови Росії.
Ну, він, знаєте, відверто вам скажу, він відчуває, що відти іде негативна енергія. Він хилитається. В принципі, в своїх, в своєму баченні він бачить, що треба народи об'єднувати. Ось. І, в принципі, він, до речі, він так вважає, що руський народ – великий народ. До речі, він тут так вважає. Да? І браття повинні миритися. Тобто, та ж сама, ну не просто він став папою, щоб ви розуміли. Там просто так ніхто папою не стає. Якось так. Тобто, в нього, вірніше, і є такі по, ну, погляди. Такі погляди в нього і є. Він бажає українцям, я так бачу, більше терпимості, толерантності. Ось. А Росії, ну, ви знаєте, не так перемоги, як об'єднання. Він бачить тут об'єднання. Давайте тоді запитаємо інакше, теж з ваших запитань. Чи можна якимось чином, щоб він змінив думку про Рашистан? І тут задає хтось таке питання: якщо б запросити папу до України, чи змінить він свою думку? Оце мені сподобалося. Якщо б він приїхав в Україну, наприклад, відвідав Бучу, ті всі катівні, чи змінив би він думку про росіян? Думаю, що ні. Думаю, що ні. І тут, знаєте що? Великі гроші. Йому, йому наплівати. Йому наплівати. Відверто кажу, так як я бачу. По-перше, великі гроші тут. Ось, вони великі гроші. А він, він вважає себе тільки, знаєте, ну, намісником Бога тут. Ось якось так. Він намагається прирівняти, примирити. Знаєте, він вважає, що він має якусь місію. Ось так якось я бачу. Місію примирення. Ось, ну і, і йому, в принципі, ні, я не бачу, що йому думка яка зміниться. Не бачу. Йому, він знає, що Рашка тримає в нього гроші, так що... М-м. На, давайте ще тоді запитаємо, ну хоч взагалі, хоч трошечки в душі він пожаліє українців, його ставлення до українців зміниться. А, от тут карти кажуть, він буде все робити для того, щоб а, закінчити війну. Ось це єдине. Оце єдине. Щоб не страждали люди. Оце єдине. Але це не значить, що він тут е, Рашку почне ненавидіти, е, проклинати е, чи ще щось. Ні. Це ні. Єдине, що до українців він е, Ну, буде намагатися, щоб швидше припинила. Буде більше, знаєте, як це кажуть, себе задіювати до примирення. Оце я бачу. От до примирення. Якісь таємні, можливо, переговори, ось щось таке. Так. Так. Ви знаєте, тут є такі, хто впливає на папу. Давайте подивимося. Ну, в принципі, я і так знаю, це сімейка. Це сімейка впливає. Тут уже зверху, от його, йому й промову вони під їхнім керівництвом. Хто впливає на папу? Ну, тут я не буду класти, свідомо чи несвідомо. Е, ну, я не бачу, що він так. До речі, хтось пише, що він так розколює духовенство, тому що це неприємлемо для інших. Ну, давайте подивимося. Да, от, от духовенство він, він цим, да, да, отут да. Тут прийдеться дуже важко попрацювати, щоб католиків не зненавиділи за таке, за такі речі. Тому що ви розумієте, що віряни, вони сліпо вірять своєму батюшки. І як папа сказав, ну що ви, це ж папа сказав. Я колись, я пам'ятаю, в Німеччині жили ми в одному домі, і там бабця, ну, ну ви знаєте, от, от сказав би він всім іти е, пригати з балкона, вони би всі поскакали. Е, до такої степені і заставляли своїх дітей. Розумієте? Тому, е, ну да, да, тут, тут страшні речі. Це, розумієте, ви повинні розуміти, релігія – це одне з е, таких ключиків до впливу на населення, на людей. Ви дивіться, що робиться з Пашою Мерседесом і з його вірянами. Не треба далеко ходити. Ви самі все знаєте. От це і є. Релігійні люди, фанатики. От, вони під впливом. Але це, бачите, розколює. Це вже зрада. У релігії це називається, ну, я так це бачу, я не знаю, як це називається, але мені тут, ну, зрада. Багато хто може вийти з релігії, до речі. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. І разом до перемоги, мої любі, а ми все рівно переможемо. На щастя нам, українцям. Слава нашим Збройним силам. На все добре.